Вітаю вас, друзі, підписники, гості каналу, українці, україночки, всі, хто підтримують нашу країну, незалежно від того, де ви знаходитесь в Україні чи за її межами, і незалежно від того, як ви підтримуєте Україну своїми діями, вчинками, молитвами, донатами, волонтерством, все одно вітання всім, хто наближає щодня, щомиті нашу перемогу. Дуже рада бути знову з вами. Мене звати Оксана, я таролог. На цьому каналі розглядаю найрізноманітніші питання, що цікавлять мене або моїх підписників. Сьогодні буде розклад, відповідь на персону. Звуть цю людину Давід. Я думаю, що ви вже здогадалися, про кого це. У мене аж блимає це, слухайте, електрика <laughs> блимає на цьому слові. Так, не буду називати прізвищ. Якщо вгадаєте, пишіть в коментарях. Хтось із підписників мене попросив зробити розклад на цю людину. Ну, наближений до президента. Так, звати Давід. Угу. Буду робити розклад маска. Тут 10 питань, 10 карт. Зараз їх викладу і будемо відкривати і тлумачити. Так, і невеличке попередження для всіх, хто зараз почне в коментарях ай-яй-яй мені пальчиком сварити. Друзі, якщо вас дуже засмучують мої розклади, будь ласка, не дивіться їх. Ті, кому це цікаво, продовжуємо дивитися. Ті, кому не цікаво, робимо стоп і переходимо на інше відео. На цьому каналі або на інших каналах на Ютубі дуже-дуже велика кількість різноманітних відео. А для тих, хто продовжить дивитися, говорю так, друзі, знати правду не страшно. Ну, іноді неприємно, але мені здається, знати правду краще, ніж її не знати. Ну що, поїхали? Поїхали. Отже, перша карта. Загальна характеристика цієї людини, особистості, що вона себе представляє. Беру на камеру. Ага. Так, друга карта. Думки цієї людини стосовно України. Що ця людина думає про Україну? Третє, який він хоче здаватися українцям. Яким він хоче здаватися українцям. Четверте, які його справжні наміри по відношенню до України, українців. Так, п'яте, що хорошого він може дати Україні?
Не влазить стіл маленький. Так, що хорошого може дати Україні? Що поганого може принести для України задумана людина? На ім'я Давід. Так. Чи здатна ця людина на злі вчинки відносно України? Чи здатна ця людина на злі вчинки відносно України? О, Господи, ну. Так от покладу зараз. Відкрила паралельно. Так, чи може спілкування і взаємодія з цією людиною бути небезпечним для України? Так, отут я покладу. І порада для українців, як, ну, в принципі, для держави Україна, для українців, як краще себе поводити з цією людиною. Ну, що з нею робити взагалі? І ітог передбачення для України взаємодії з даною людиною, що нам, в принципі, ця людина принесе. Так, на дні колоди в мене сімка чаш, фантазія, мрії. Ну, подивимося, до чого це. Так, відкриваю зараз всі, відкрию, друзі. Зараз я відкрию всі карти, а потім будемо дивитися. Я сама не знаю, що ще буде, це завжди так цікаво. А особливо, знаєте, мене так забавляє, коли люди кажуть, а ми і без вашого таро знали, що так воно і є. Це ж говорить лише про те, що таро говорять правду, правда? От, ну, в принципі, це я про це, це я до цього. Так, слухайте, ну, взагалі таке щось, не можна сказати, що щось все дуже погано. Чесно, от мені б, може, і хотілося, щоб... Я, в принципі, в мене не сформувалося ставлення до цієї людини. Я його сприймаю як не дуже великого професіонала, якщо чесно. Але от, ну, добре, давайте, що покажуть нам таро, і будемо говорити. Отже, у нас перша карта — характеристика людини, що вона себе представляє. Ну, в принципі, <laughs> випала така десятка чаш. Ну, це людина свята, це людина радість, дивіться. Ну, якщо ви подивитесь на його фото, це чоловік, я вам скажу, це чоловік. Він такий, мені здається, якщо б його не терли його ім'я в політичних просторах, то він, здається, такий взагалі лапочка, його, знаєте, хочеться взяти на ручки, погладити як котика. От таке в мене враження. Тобто це людина, от, ну, він радіти любить, він любить, щоб все було гарно, щоб ніхто не ображався, щоб ніхто, ну, щоб всім було кайфово, лайтово, там, весело, наповнено, щоб все було по-домашньому, по-сімейному. Тобто, ну, в принципі, людина така от, нема в неї якоїсь такої там каменя за пазухою, що от я щас всіх побідю, я всіх накажу. Ні, такого немає. Ну, така от людина, бачите, така даже приємна, я б сказала. Навіть приємна. Наскільки ця людина відповідає своїй посаді, ну то вже інше питання. Але от як людина її показали так, доволі таку приємну.
Так, друге питання, яке у нас було? Які думки цієї людини по відношенню до України? Ну, Україна — це фарт взагалі. Бачите, Україна — це, можливо, найкраще, що сталося в житті цієї людини. Україна — це потужний рух вперед. Ну, не можна сказати, що людина якось має щось, знову ж таки, якісь, знаєте, взагалі мечів не випало, зверніть увагу. Це говорить про те, що людина, можливо, навіть більш емоційна. Дивіться, серед усіх карт випало раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять випало карт чаш. Жодної пентаклів, ось одна пентаклева карта випала, так? Старші аркани 4. Немає ні мечів, немає ні цих жезлів. Тобто людина м'яка така. Ну, можна сказати, обтікаема, ну, така м'яка. Така, знаєте. От. Так, ну, в принципі, ставлення до України по колесу фортуни, це, давайте уточнимо, чи це говорить, що це так прямо людина дуже класно ставиться, що це вдача для неї, так, чи це так міняється ситуація, всяк так. Так, вдача або міняється ситуація. Так, я дивлюся сьогодні на прямих. Ну, вдача, да, хороше ставлення. Хороше, насправді хороше ставлення. В принципі, не можна сказати, що... А до українців як ставиться? Хвилиночку, давайте так, що ми тут не спитали. До українців. Ну, до українців трішечки гірше ставиться. Да? Тобто Україна як країна нічого, да? Бо в Україні багато ресурсів. Україна, в принципі, класна країна, чому б ні? А до українців ставиться, бачите, по десяточки мечей. Це говорить про те, що якась ситуація болісна, яку дуже хочеться завершити, або вже завершили. Тобто щось з українцями у цієї людини не дуже складаються стосунки. Тобто якась така біль іде, біль. Тобто ця ситуація дуже неприємна, яку або хочеться завершити, або вже вона завершується, або вже завершена. Угу, цікаво, ну давайте я залишу її тут. Так, зараз сховаю, щоб вас не засмучувати цими картами негармонійними. Так, яким він хоче здаватися Україні і українцям? Ось таким ось. По тузу чаш, люблячим дуже, дуже люблячим. Дуже таким, знаєте, лапочкою. Ну, гарний, правда. Чесно, <laughs> таке, ну, враження котика-котика такого йде. Хотіла про серйозну людину зняти, а виходить таке, нібито я не знаю, про кого знімав відео. Мені здається, це може ще бути, знаєте, от ставлення, що його закидали, що до нього так ставляться. Бачите, він такий гарний, а до нього так ставляться, йому дуже боляче. Це також може, мені аж боляче, слухайте, ну правда, такий він.
Можливо, це і неправильно такі слова, емоції з мого боку. Але ж, ну, так карти показують, я так прочитую їх. Я їх так прочитую. Так, дивіться, хочеться йому здаватися емоційним, наповненим, люблячим, таким, ну, таким гарним хочеться здаватися. Бо для нього це важливо. Почуття, любов — це для нього важливо. І справжні наміри відносно України. Справжні наміри, ну, дружити з Україною. Такі от стосунки вибудувати, знаєте, довіри, гармонії, симпатії, приязні такої, знаєте, от як хлопчик і дівчинка, бачите, вони люблять так, як в дитинстві, знаєте, от, не знаю, зараз полетять коментарі, що ви про нього таке кажете. Ну, кажу, що є, слухайте, як було про пана Є, виходило, що виходило, те й казала. Тут виходить, як виходить, ну, дивіться, ну, що я винна, що воно таке виходить. Може, інший розклад якийсь зроблю, інше щось покаже. Але тут показує так. От таке от няшне таке, знаєте, щоб квіточки дарити, щоб Україна раділа, він все добре робить, він все гарно робить. Ну, так от. Тобто він такий, він... Мені здається, він іноді навіть не розуміє, за що його критикують наші критики. От таке враження в мене стається. Так, що хорошого для України може зробити ця людина? Що хорошого? Ну, нічого, друзі. От, ну, він такий емоційний, але він, знаєте, от емоції, вони ж не завжди корисні, правда? Емоції це, ну, як вам сказати, емоції гарні в міжособистісних стосунках, так? Емоції гарні для творчих людей, для співаків, для акторів, для музикантів. А для політичної, для людини, яка займає якусь посаду державну, ну це не дуже, так, емоції, правда, згодні? Тобто він от може і хотів би, але він, ну, не може, він нічого не дасть. Нам буде сумно поряд з ним, тому що він не фахівець. Окрім того, що людина хороша, треба ще бути фахівцем. Я недавно слухала відео, не пам'ятаю, генерал якийсь генерал, і він казав, так, може бути, ні, не генерал, ну неважливо, якесь відео слухала про те, що от політика, коли призначають людей, ну тому що він же хороша людина, це не дуже правильна політика, особливо в державі. Треба призначати професіоналів, тому що хороша людина іноді може не знати, як правильно діяти. Тому при всіх своїх позитивних, ну, намірах він нічого хорошого, ну, він не дасть нічого поганого, але й нічого хорошого. Щось воно отак от, воно не виражено ніяк. І це стабільно нічого хорошого, це стабільно от ніяк. Стабільно ніяк. Стабільно про ніяк. Нікак. Ми вже не хочемо того, що він нам дає. От Україна вже цього не хоче. А що він нам таке дає?
Ну, ми все чекаємо, чекаємо результату, чекаємо, чекаємо якогось результату і не дочекаємося. І все ми не задоволені його діяльністю. Так, ну тому так от сумно, бачите, і тут сумно, і там сумно. Нам сумно від його діяльності. Це правда. Я чула багато, читала багато критики на його адресу. Пишіть, хто зрозумів, хто це, пишіть в коментарях. Так, далі йдемо. Шоста. Що негативне може дати ця людина Україні? А ця карта мене трішечки непокоїть, тому що я цю карту бачила вже в пана Є, що вони вибудовують таку жорстку вертикаль. Якщо це, дивіться, імператор, в принципі, це непогано. Імператор – це, ну, чітка організація, чітка структура, але чи це гарно для демократичної країни, це велике питання. Якби це було у нас, наприклад, військо якесь, так, для військової організації, там, чи ще для якоїсь організації, ну, ви зрозуміли, там, де потрібна дисципліна, порядок, підпорядкування, це було б круто. Навіть деякі компанії комерційні, вони вибудовуються за таким принципом. Це, мабуть, теж непогано. Виробництво може будуватися за таким принципом, але наскільки це гарно для держави демократичної, то в мене великі сумніви. Мене ця карта трішечки напружує. І виникає таке питання, а чи дійсно вони будують оцю жорстку вертикаль? Відход, ну так, да, вони будують щось, що розбиває нам серце, друзі. При всій своїй лайтовості як людини, ця людина все-таки здатна бути частиною системи, жорсткої системи, яка дасть Україні, вибудовується жорстка вертикаль. Можливо, зараз хтось скаже, ну і хорошо, буде порядок. Я проти цього. Я вважаю, що немає на зараз кращої системи політичної системи, ніж демократична. При всіх своїх недоліках. Але це найкраща система, тому що там є змінюваність влади. Розумієте, влада повинна в сучасному світі змінюватися. І народ повинен зростати, і народ повинен нести відповідальність за ту владу, яку він обирає. І тоді буде гарно всім, і владі, і народу. Так, чи здатна ця людина на злі вчинки по відношенню до України? Ну, ні, мені здається, він намагається від цього піти. Тобто свідомо, так от, що, знаєте, прям такий злой геній. Ні, він цього не буде робити, як от Патрушев, наприклад, той прям хоче нас знищити. Ви знаєте, хто такий Патрушев, да? Так, ну і містер Пу, ви знаєте теж. А от ця людина ні, вона не хоче цього свідомо. Але бувають люди настільки м'які, що вони от творять зло без власної волі. У них нема на це волі, але тим не менш вони це все одно роблять, тому що вони є частиною системи. І вони до цього причетні. Але, можливо, він і хоче від цього піти, але щось йому не дає. А що не дає піти від цього?
Ну, можливо, можливість заробляти гроші. Стабільність якась. Тобто людина має стабільність, і йому тут добре. І, в принципі, усвідомлення того, що він трішечки може шкодити Україні, для нього не так гостро стоїть. Так, давайте далі пішли. Що там ще? Чи може спілкування з цією і взаємодія з цією людиною бути небезпечним для України? Може, на жаль, друзі, може. Тому що це, знаєте, в поєднанні з імператором це говорить про те, що це така система, яка буде дуже неясною, не буде чітких правил гри, не буде ясної, зрозумілої політики чіткої. Тобто це буде все розмите, розпливчасто. Декого це буде, ну, таких, можливо, людей, як я, демократи. Да? Тобто я хочу, щоб все було по правилам. Я хочу, щоб людина займала свою посаду, тому що вона виграла конкурс, тому що вона найкраща, а не тому, що вона там кум, сват, брат і хороший чоловік просто. Так, тому так, дійсно, може бути, може бути. На жаль, може бути. Так. Порада нам, як краще вести себе з цією людиною. Дивіться. Треба робити правильний вибір. Дивіться, і це не тільки про людину. Ось це у нас карта закохані. Це, в принципі, про вибір власний. Дивіться, я тут хочу якраз от думала, коли це сказати, скажу тепер. Можливо, комусь мої слова не сподобаються, можливо, комусь дуже не сподобаються, і на мене знову полетять такі злі коментарі, але ну нехай, хай, я витерплю це, але я скажу все одно. Дивіться, дуже багато людей ще досі не усвідомлюють, громадян простих, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Дуже багато. Дуже багато людей тому не ходять на вибори, а якщо ходять, то голосують, ну, не дуже усвідомлено. Хтось сказав, якось сказав. Так от, нам треба навчитися, кожному українцю, робити свідомий вибір, власний, виходячи з власних інтересів, самостійний свідомий вибір, а потім за цей вибір нести відповідальність. Не звалювати ні на наступників, ні на попередників, ні на кого. Так, а просто сказати: так, я помилився, коли я зробив цей вибір, і подумати, чому я помилився, в чому я помилився, тому що 80, 73% голосували ж не за президента, а вони голосували проти попереднього президента і за пана Голобородька. Подумайте про це. Як би різко не звучали мої слова, але іноді потрібна гірка пілюля для того, щоб оздоровитися, вилікуватися від чогось. Так, тому треба навчитися робити самостійний свідомий вибір. І ітог передбачення для України взаємодії з цією людиною. Нічого поганого я не бачу.
Тому що, можливо, в цій людині не так багато сили влади, а можливо, народ України таки подоросліше і не дасть у випадку чого робити різні там нехороші речі, не дозволить бути свавіллю. В принципі, самодостатність. Самодостатність – це дуже гарна карта. Україна стане самодостатньою. Я вже вкотре говорю в кожному своєму відео, що, друзі, ми переможемо ворога зовнішнього і зрадника внутрішнього. Розумієте, от така ми країна. Зараз такі часи, стільки людей зібралося зараз в Україні, які хочуть перемогти, що нам ні внутрішні зрадники, ні колаборанти, ніхто нам цьому не завадить. Я в цьому більш ніж впевнена. І на цій позитивній ноті хочу сказати вам велике дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, репостіть це відео. До нових зустрічей, всього найкращого.